Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Заохочую вас до особливої молитви, яку ми зараз будемо молитися. Ця молитва стосується тих, хто має проблему з алкоголіками. Це є велика біда. Це є велика біда не тільки там якоїсь родини, це ціла проблема суспільства. Бо тому що людина, яка не може дати собі раду з вживанням алкоголю, говорить про те, що вона не здатна до соціального життя, вона не може бути соціалізована, вона інфекція для, для суспільства. І це є проблема не тільки тих, що п'ють, шкодять собі здоров'ю. <laughs> По-друге, показують, які вони замудрі, ну, тобто ніякі, не здалі. І друге, це мають проблеми родини, там, де є алкоголіки. І це не завжди чоловіки. А ще велика проблема, коли через повальний алкоголізм або любивість випити не можуть виконуватися певні роботи на певних підприємствах через алкоголь. Це дуже-дуже серйозна зброя диявола, яку він використовує для того, щоб знищити людину. Тому молимося всі разом, цілою нашою громадою, за зцілення від недуги пияцтва. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Спасителю наш, що перетерпів великі спокуси в пустелі від диявола, і не дай нам стати його покірними рабами, вияви благодать свою у дотриманні даного ними слова, позбутися поганих звичок. Допоможи нам, дай нам розум і тверезості перебувати впродовж усіх днів життя нашого земного. Спрямуй наші кроки так, щоб без блукань ми пройшли життєвий шлях, Тобою всеблагий заповіданий. Господи Боже наш, щедрий, премилостивий, Ти не бажаєш смерти грішника, але щоб покаявся і жив вічно. Зглянься милостивим оком на слуг Твоїх, одержимих недугою пияцтва. Ти знаєш про їхню скорботу від цієї недуги, знаєш про минучість нашої природи, знаєш про силу велику і лукавого спокусника.
Врозуми затьмарених розумом, вилікуй залежних від алкоголю, утверди їх у поміркованості, скріпи у стриманості, щоб не охопила їх безнадія. Нехай відродиться в них турбота про спасення душі своєї, про здоров'я тіла свого, на славу Твою, на життя у чеснотах, для користі власної і на благо ближніх. Нехай тверезости проживають життя своє і достойно прославить ім'я Твоє, бо Ти Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
До преподобного Іпатія, цілителя Печерського, якому моляться від пияцтва і дурманного зілля. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Радуйся, преподобний Іпатію, святим отцям Печерським у недугах їхніх тілесних і з великими стражданнями. Ти прислужився і за це благодати Духа зцілювати від хвороб удостоєний. Преподобний Отче наш Іпатію, допоможи нам Твоїми молитвами перед Богом зберегти здоров'я душі і тіла і випросити у Бога відпущення незлічимих моїх гріхів моїх і всіх тих, що страждають від е, недуги пияцтва. І, Господи, зглянься милостиво на рабів Твоїх, всіх, хто має проблеми з алкоголем, що захопився догожданням чреву своєму і роз, розвагами плотськими. Даруй їм, Господи, пізнання насолоди від перебування у пості і витікаючих із нього плодів духа. Господи, цілителю душ і тіл наших, Ти наш ліку, Ти наш учитель, Ти наш лікар, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.